Великобританія – одна із найненависніших країн для Дмитра Медведєва. Саме її запойний Дімон постійно згадує у своїх неполіткоректних висловлюваннях в соцмережах.
Остров под названием Британия, скорее всего, затонет в ближайшие несколько лет. Наши гиперзвуковые ракеты помогут, если понадобится. Британия была, есть и будет нашим вечным врагом. Во всяком случае, до тех пор, пока их наглый и противно сырой остров не уйдет в пучину морскую от волны, созданной новейшей системой российского оружия.
От тільки всеосяжна показова нелюбов Медведєва до англосаксів не поширюється на британські яхти. Як вдалося з'ясувати нашим колегам-журналістам, поки однією рукою заступник голови Ради безпеки РФ писав грізні твіти у інтернеті про швидку смерть Туманного Альбіону, іншою сором'язливо відраховував британцям гроші за нову іграшку.
Всего за несколько месяцев до этого в Россию прибыла яхта под названием Hurry Up, произведенная в этом же году на верфи Princess Yacht в английском Плимуте. Ее стоимость около 4,3 миллиона долларов, чуть менее полумиллиарда рублей по действующему курсу.
Згідно із митними даними, що є у журналістів-розслідувачів, посередником при доставці нової яхти Медведєву виступила російська компанія «Прокладка», а одержувачем судна став Фонд підтримки національних морських програм. Останній, згідно зі звітністю у 2023 році, отримав щедрі пожертвування на суму у 2,3 мільярда рублів. Незважаючи на це, у фонду відсутній навіть власний сайт. Чи не єдина згадка про діяльність медведівської шарашки у ЗМІ – замітка про гуманітарну допомогу херсонській молоді. Тоді з панського плеча фонд заступника голови Ради безпеки РФ передав нужденним цілий мотор для рятувального катера, 10 одномісних і двомісних каяків, 5 дошок з вітрилами для віндсерфінгу та весла з рятувальними жилетами.
Просто денег нет. Вы держите здесь.
На гроші, що залишилися після допомоги херсонським віндсерферам, Фонд підтримки національних морських програм, схоже, вирішив підтримати особисто Медведєва, придбавши йому на пожертвування у Британії цілу нову яхту.
Загнивающий Запад, он так ненавистен, что очень хочется части его иметь у себя. Те, кто богатели и богатеют, те, кто у корыта находятся, те, по большому счету, видят свое будущее и свое имущество за пределами Российской Федерации. Ядерная пугалка, которой он регулярно пользуется, это все вранье, потому что и его имущество И родственники, и близкие, не только его, они дети там российских вельмож, они живут в Лондоне, в Париже, где угодно, по тем местам, куда собирается горячая голова товарища Медведева запустить ядерные ракеты в свое время. Поэтому это вранье.
До речі, куплена напередодні британська яхта не єдина у флотилії Медведєва. У 2023 році для нього в РФ було доставлено ще одне судно за 5 мільйонів доларів.
Под каким флагом ходит яхта? Кажется, это флаг Мальты. Нет, это не флаг Мальты. Дмитрий Медведев плавает под каким-то другим непонятным флагом, в уголочке которого британский флаг.
При ввезенні в документах як її одержувач фігурував капітан судна Анатолій Наумов. Але коли журналісти зв'язалися з ним під виглядом митних інспекторів, той зізнався, яхта належить особисто Медведєву.
У вельможа могут все. Ну вот мы наблюдаем, что одни не знают, где масло купить, а другие не знают, куда деньги потратить.
Навіщо невиїзному і підсанкційному Медведєву одразу дві яхти? Питання відкрите. Варто зауважити, він ніколи не тяжів до такого виду розкішного відпочинку. Однак, як вважають аналітики, питання тут не у вподобаннях, а в звичайних понтах.
И здесь можно найти сложный ответ, да, а можно очень простой, потому что у пацанов есть и у меня должно быть. Ну, у них же такое восприятие вот таких маленьких хапуг, которые выросли, ну, здесь и в прямом смысле он не сильно высокий, да, и в переносном смысле. У них ценности одни и те же остаются. Надо, чтобы было лучше, чем у других, или хотя бы было то, что есть у каких-то так авторитетов.
Варто зазначити, російські олігархи з початку повномасштабного вторгнення в Україну завели собі солідний парк морських суден. Їхня загальна вартість оцінюється в сотні мільйонів доларів, що ще раз доводить, як сильно кремлівські товстосуми хочуть бути схожими на європейців, користуватися усіма їхніми благами, по можливості витрачаючи на це чесно накрадене, відпочиваючи на британських яхтах, бажано біля берегів Іспанії з келихом улюбленого італійського вина. До вподоби такий спосіб життя і самому Медведєву. Звідси й потяг до заморської розкоші, яку так показово він ненавидить на публіці.